Всім привіт! Як ви бачите, в нас день починається з Макдональдсу. Вирішили ми з'їздити. Але перш ніж буду вам розказувати, подивіться, що нас чекало по погоді з самого ранку. Гляньте, який у нас туман. Ворони розкаркались. Взагалі там нічого не видно. Був ще більший, але я не зазняла. Це дуже смачно. Що ми взяли? Чізбургер?
Чізбургер, ялапеньо, картошку фрі і спрайт.
Вадим любить гостреньке. Я ні, я по стандарту йду. Хто не любить Макдональдс, той бреше, полюбе. <laughs> Смачного нам! Не могла не похвалитися своїм луком. Дуже довго я шукала цю ковтину, не могла її ніде знайти. І е, наткнулась я на Аліекспресі. Е, дуже боялась, звісно, не, не могла знати, яка буде нитка, яка буде в'язка, чи не будуть дуже великі дірки, чи не буде мішком на мені висіти, але все-таки я замовила його і дуже задоволена. Його можна носити як хочеш. Можна е, просто так, як кофта туніка буде, можна під е, ремінець, я ще собі не купила, але буде взагалі як така міні-сукенка. Ссылку я залишу вам в описі під відео. Якість просто бомба, я дуже рекомендую. Також, як ви могли замітити, мої колготки, але це не зовсім так. Це утеплені лосіни, можна їх замовити різної товщини. Якраз підійде зараз на таку прохолодну погоду. В описі під відео я залишу на них посилання, тому, будь ласка, переходьте та користуйтесь. Так, я вділася, бо у нас трошки прохолодно. Що я хотіла ще сказати, що такі е, колготки зараз дуже актуальні в таку пору. Виглядають як капронки, а собі тепло. Замовте собі, не пожалкуєте.
І кофта буквально за п'ятнадцять днів вже була в мене. І так, хочу вам розповісти одну ситуацію, яка з нами виникла на днях. Ми гуляли на майданчику. Зараз покажу вам відео, щоб ви орієнтувались про відстань. Отож, були ми на майданчику, собі гуляли з Льошкою, каталися на качельці. Підходить якийсь чоловік, коляску ми лишили перед огорожею, і підходить якийсь чоловік дуже близько до коляски, дуже близько. І до коляски, до сумки на колясці. Я її не відщіблювала, вона там і висіла. Всі залишають коляску перед воротами, це якби не то, що ми, ми тільки такі. Підходить, ми відразу з Вадимом подивились на нього, і він так руку зразу від сумки забрав і так за телефона схватився, подивився на небо, <laughs> дуже актуально і дуже, не знаю, як сказати, безпалівно подивився. Потім щось там пошукав пару секунд на телефоні, дуже різко пішов, перейшов дорогу і пішов геть на другу вулицю. Що можу сказати? Я зовсім не очікувала, що в Польщі е, може така ситуація е, статись, що нас могли обікрасти. Добре, що я в сумці якби не ношу, не ношу я з собою не кошельок, ніяку не готівку, карточки. Там були чисто <laughs> іграшки, дуже багато іграшок ми з собою носимо, бо нам завжди скучно на прогулянці. Тільки Льошкині ігрушки, телефон. Ну, телефон смарт, е, Android такий, він якби не дуже дорогий. Ну, все рівно було б шкода, <laughs> якби вкрав. Але перше, що би він схватив, е, <laughs> посунувши руку в сумку, то це була би ігрушка, брязкалка, причому, то його було би нормально так чути, що він хотів би е, стирити. Тому така ситуація неприємна з нами склалася, але будемо надалі більш обачнішими і, можливо, хтось в мене в підписниках є з Польщі, тому будете знати, що тут такі, е, такі особи також є неприємні. Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!